Вітаємо в ефірі програми "Дитячий шлях до освіти". І з задоволенням представляю нашу творчу команду. Наша творча молодь Станіслав Легеза.
Вітаю.
Вітаємо. Викладач основ малювання пані Ольга Остапенко.
Вітаю.
Вітаємо. Голова організації "Психокультура" Андрій Халін. Вітаємо вас. Звук, будь ласка. Голова молодіжного телебачення ФСТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо. Оператор ведучий Leonid Gapeev. Ну, ми прочитаємо уривок із цієї улюбленої книжки "Конституція для всіх і великих, і малих". І зверніть увагу, що ця книжка є унікальною, віршованою формою подачі текстів Конституції. Кожна стаття – це кожна окрема віршована історія. Ну, плюс ще такі класні ілюстрації, що ви ще побачите в наших ефірах видавництва Холодкевича "ТунДрайв". Станіславе, будь ласка, зачитай нам статтю 52.
Угу. Стаття 53.
53, так.
Школа, коледж, інститут. Вчителі на мудрість світу безкоштовно віддають.
Чудово. А я хочу процитувати з основного тексту Основний закон Конституції України, стаття 53. Кожен має право на освіту. Повна загальна середня освіта є обов'язковою. Держава забезпечує доступність і безоплатність дошкільної, повної загальної середньої, професійно-технічної, вищої освіти в державних комунальних навчальних закладах. Розвиток дошкільної, повної загальної середньої, позашкільної, професійно-технічної, вищої, післядипломної освіти, різних форм навчання, надання державних стипендій та пільг учням і студентам. Громадяни мають право безоплатно здобути вищу освіту в державних комунальних закладах на конкурсній основі. Ну, ви бачите, що основний закон дає безліч таких гарних можливостей. От, і на завершення нашого ефіру хотілося би почути побажання і від дорослих учасників, від молоді. От ваші побажання на тему сучасної освіти, пані Ольга, будь ласка.
Ну, звичайно, щоб жити в щасливій, розвинутій, багатій країні, потрібно кожна дитина мати доступ до освіти. І це незаперечно, і навіть мови. Ми ж, вибачте, рухаємося в щасливе, багате майбутнє, в Європу рухаємося. Тому, ну, ми повинні прикласти педагоги усі зусилля, віддати всі свої знання, весь свій талант передати наступним поколінням. У мене Внуки підростають, і я буду тільки рада, якщо навколо них будуть такі розвинуті, грамотні, самодостатні люди, які будуть відбудовувати нашу Україну.
Дякую.
І, ну, дійсно, навчання повинно бути доступне до кожної дитини, якої б вона національності не була. У нас, хоча ми зараз і стараємося, хто не знав українську мову, більш навчитися, і курси відкриті, і вже люди на вулицях розмовляють більш українською мовою. Це зрозуміло. І тому неважливо, які нас поруч, якої національності оточують люди і діти, всі вони повинні мати достойну освіту і одержати високі знання в наших школах.
Дякую. Пане Андрію, будь ласка, ваші побажання як сучасного фахового психолога.
Мої побажання зустріти класних вчителів.
Угу. Цікава думка, дуже-дуже дякую. Пане Олександре, будь ласка, ваше побажання на тему сучасної освіти.
Я хочу побажати всім прагнути до освіти, бо Україна починається з тебе. З кожного з нас починається Україна, починається відбудова України. Як правник, як викладач, я це розумію як ніхто. Бо діти – це наше майбутнє. Якщо взяти Сухомлинського, який вклав зусиль до дітей, визнавав особистість дитини найвищою цінністю, і ми повинні робити так же. Ми повинні прагнути до освіти, повинні отримувати освіту, бо в Україні є всі можливості для отримання освіти. Є вища освіта, професійна технічна освіта, середня освіта, і ми всі повинні її отримувати, повинні прагнути, поки є така можливість. Бо у інших країн такої можливості навіть немає, у нас вона є. І ми повинні це цінити. Дякую.
Дякую. Я от хочу додати трошки вашу думку, якби так розвинути. Знаєте, така проста життєва замальовка, от як саме тут і зараз відбувається цей ефір, от саме великий уклін нашим всім педагогам. Я не розділяю за формальними, хто зараз викладає, хто вже займається громадською діяльністю і має великий досвід викладання і передає його в суспільній сфері. От всі ми, знаєте, от завдяки таким вмотивованим зусиллям педагогів різної сфери, різної ланки, різних вікових груп, це не має значення. Головне те, що ми всі от Робимо таку гуманізацію, творчу гуманізацію освітнього процесу, саме те, що дуже активно розвивав Василь Сухомлинський. І читання казок, і от всі ці творчі інновації в сучасних непростих умовах, це дійсно супер. Ну і наостанок наша творча молодь, будь ласка, Станіслав Легеза, побажання дітям та батькам на тему сучасної освіти.
Треба навчатись завжди, вік живи, вік учись.
Народна мудрість. Ну що ж, на цьому ефірі ми дякуємо за увагу.